Привіт, любі дорогі леви! Це підказки ангелів на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. І так, розглянемо три сфери вашого життя. Стосунки, запитаємо вищих сил, чого приємного очікувати, чого остерігатися, і також, яка зараз атмосфера у вашій парі, що думає ваш партнер, що в нього на серці. І також фінанси, дуже важлива а, сфера життя, фінансова, чого чекати, чого остерігатися. І також робота, яка атмосфера панує в колективі, чого а, очікувати приємного, чого остерігатися. Також витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи. Витягнемо карту, які приготував можливості листопад для вас, дорогенькі. І витягнемо карту загальну енергію місяця, під якою енергетикою пройде цей місяць листопад. Також витягнемо карту для людей, які у пошуку стосунків. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки, яка зараз панує атмосфера, який моральний стан вашої пари на даний момент. Дивимося, чудова атмосфера. Атмосфера а, цінностей, тому що дев'ятка пентаклів – це про цінності. Можливо, зараз ви будете переоцінювати, а, якісь зміни йдуть цінностей у вашій парі, щось ви передумуєте, переосмислюєте, це як таке також духовне пробудження і матеріальний достаток. В принципі, це є хороша карта матеріального достатку. А це як і придбання чогось цінного, то, можливо, і машини, квартири, щось цінне ви придбаєте. Так, і в основному, <clears throat> чого ж а, приємного очікувати. І це також про духовне пробудження. Тут більше йде як не про матеріальну сторону, а про духовне пробудження вашої пари. Щось ви переоціните. Це так як а, зняти вуаль з очей. А, ви побачите все під іншим кутом. І тут не є карта таких емоцій дуже сильних, це коли ви удвох дивитеся на якусь ситуацію. І також чого приємного очікувати. Дивимося, чого приємного очікувати. Так, тут іде карта, коли ви пройшли нелегкий шлях удвох. Все подолали, все пройшли. У вас дуже багато спільного, спільних а, подоланих перешкод, проблем.
<clears throat> І зараз, як а, вам потрібно трошки відпочити. Це карта відпочинку, коли вам треба перепочити, виспатися або зробити собі а, якийсь приємний невеличкий відпочинок. Це може як бути просто ви вже виснажені, а, і вам треба перепочити. Зробіть собі такий невеличкий відпочинок удвох, кудись поїдьте, підіть, просто, можливо, а зробіть собі приємний сюрприз, вечеря в якомусь улюбленому вашому ресторані, чи обід, чи якесь чаювання, відпочинок, релакс від турбот, від проблем щоденних, яких ви постійно вирішуєте і не маєте а, відпочинку, тому що завжди все кругом вас. Зробіть собі, і вищі сили підказують, зробіть собі такий а, відпочинок, релакс удвох. Це можна навіть залишитися вдома, але щоб нікого не було, віддайте дітей, відправте кудись і побудьте удвох хоча б півдня, якщо є така розкіш і така можливість. Так, чого ж остерігатися? Тут якась підвішена ситуація, щось вам підвішена ситуація, що ви, можливо, може бути трошечки непорозуміння, не до кінця ви говорите свої бажання, ваш партнер не до кінця, а можливо бути таке, що так якби кожен за себе, і кожен а, думає, включає своє таке его, і а, це его заважає вам бути а, разом, тому що тут йде підвішена ситуація, хтось від когось залежний, а, і оця залежність, і якась така може бути сутичка, і таке трошки егоїстичне ставлення. А, так, дивимося, остерігатися такого егоїстичного ставлення і такої, так, як неекологічним методом хочуть вас до себе прив'язати, зловити так, як за хвіст, щось доказати, хто тут правий, відмітити свою територію. От таке егоїстичне ставлення, старатися його не проявляти. Так, остерігатися такого егоїстичного ставлення а, до партнера, а може бути зі сторони партнера. Так, дивимося далі. Витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї другої половинки, зустріти, які шанси приготував вам листопад. Дивимося. І тут є шанс, щось таке невеличке, можливо, зажевріє. Дивимося підказочку, просування вперед, і це рух. Це є шанс, є можливість, коли ви будете рухатися вперед. Це ще про рух, можливо, це буде поїздка кудись і там зустріти, чи друзі, хтось вас познайомить, чи через людей, через рух, кудись ви підете, десь вас запросять, і там буде шанс зустріти людину по долі. Так, ще одну підказочку витягнемо. Паж Пентаклів. Ну, це може бути як зустріч без продовження. Зустріч може бути, але без продовження. Продовження може буде пізніше. Можуть бути зустрічі, побачення, але таке без продовження історії. Тому що колесниця тут якби і одна зустріч, і друга є, можливо, вам прийдеться вибирати між двома партнерами. На два побачення вас запросять, а не на одне. Так що вибирати однозначно буде з кого. <laughs> Так, дивимося далі. Фінансова сфера. Що ж очікувати приємного у фінансах? Дивимося. Сила, енергія. Енергія фінансів, будуть фінанси, це карта стабільності, карта просування, що фінанси є, фінанси будуть, все буде добре. Можливо, ви вже змучені а трошечки зароблянням грошей, але гроші будуть, фінансова сторона буде захищена. Чого остерігатися? Дивимося, чого вам остерігатися. Тут витіку а, може бути витік грошей, неконтрольований витік грошей. Тут карти радять, підказують, що контролювати. Це карта контролю. А посилити контроль за витратами. Можливо, ви витрачаєте більше, ніж насправді потрібно на якісь елементарні потреби. А, і тут контроль. Сонце – це карта контролю, дисципліни. Так, дивимося далі. Робота. Яка атмосфера? Третя сфера життя. Робота. Яка атмосфера панує у робочому колективі? Дивимося, який моральний стан. А, і тут все йде своїм шляхом. Карта стабільності, спокою. Поки що ніяких змін, ніякого руху. <clears throat> Все спокійно, все на своїх місцях. Дивимося далі, чого остерігатися. А, ідуть якісь зміни, щось буде мінятися, ідуть якісь зміни, а, і треба буде обробляти цю інформацію. Також а, треба буде відстоювати себе. Ідуть якісь зміни, і треба буде себе відстояти. Це як конкурентна боротьба. Якась конкурентна боротьба, треба буде себе відстояти, треба буде себе показати, себе проявити якось, тому що а, тут іде карта проявлення. Вам треба буде себе проявити, проявлятися. І м, карта, звичайно, стабільного доходу, ви зможете, ви все зможете. Якщо вам дадуть якісь завдання, ви все зможете, все а, вам по плечу. І це нагорода за ваш труд. Якщо Це ваш бізнес, будуть клієнти, буде потік клієнтів, щедрих клієнтів, і будуть гроші. Також це і карта як витрат, так і доходу, тому що це карта шістка пентаклів, це коли і дохід, і витрати, дохід і витрати, це є карта доходу, коли ви йдете, платите людям за майстерність, і у вас є дохід, вкладаєте в бізнес і отримуєте. Так само і тут. Тобто на роботі, в принципі, тут карти стабільності, хороші карти. А щось буде трошки, якісь будуть зміни, якісь емоційні качелі, але, в принципі, на це не дуже повпливає це на якісь такі глобальні результати. І також дивимося зараз, подивимося, витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які варіанти є шанси знайти роботу в листопаді. А тут, можливо, ви підете ще вчитися, або така людина, якась консервативна буде присутня в вашому житті, щось буде вас вчити, якийсь вчитель, можливо, ви захочете ще поглибити свої знання, тому що карта вчителя, ученика, вам захочеться ще чогось повчитися, ще якоїсь майстерності, ще якось себе покращити. Так, які тут шанси? І перемога, карта перемоги. Так, якщо ви в пошуках, вас коронує Всесвіт. Тут людина тут зібрала усі свої знання і продовжує. Це карта перемоги, віват. А, так що є шанс знайти хорошу роботу, хорошу по спеціальності, ту роботу, яку ви шукаєте, про яку ви мріяли. Так, шанси будуть. Можливо, перед тим вам ще треба буде набратися якогось досвіду, ще щось підчитати, підучити. І так, давайте витягнемо карту, загальну карту енергетичного стану, під якою енергією пройде місяць листопад. Дивимося, карта чудова, карта сім'ї, карта радості, карта достатку і стабільності. Енергія в листопаді буде хороша, привітна, щедра. І я також бажаю вам радості, щастя, хай вам щастить завжди і усьому. На все добре, до зустрічей!